Додаткових немає ніяких питань. 37 питань, да? так? Так, шановні колеги, готові до роботи? Кого ще? Готовий до роботи. Допомога треба, будь ласка. По реєстрації, так? Да? До Миколи Катушенко підійди. І відсутні. Все? Так, що на колеги, Реєструємося. Уважно. Свято 16. Ворог дім можемо розпочинати роботу. Поіменно. Все вірно. Так. Ставлено основне питання про початок роботи виконавчого комітету Велосерківської міської ради. У сьогоднішньому порядку денного нашого засідання внесено 37 питань. будь ласка, в кого є пропозиції доповнення до порядку денного? Відсутні. Ставлю на голосування в цілому затвердження порядку денного. Рішення прийнято. Перше питання про деякі питання міської літературно-мистецької премії ім. Нечує Левицького. Доповідає начальник управління культури і туризму міської ради Юлія Ковальська. Доброго дня всім присутнім. Цим рішенням пропонується. Встановити премію лауреатам міської літературно-мистецької премії імені Івана Семеновича Нечуя-Левицького, також затвердити рішення комісії з присудження міської літературно-мистецької премії Нечуя-Левицького, а також вручити дипломи грошової премії по 5 тисяч гривень на руки кожному лауреату. Це творчому колективу літературної студії Олександрійський бульвар, керівник Ганна Ручай. Ця літерна, літературна студія. Працює Працює з 2018 року при централізованій бібліотечній системі, і е, до її складу входять е, як дорослі е, автори, так і дитячі автори. Е, за час роботи студії вийшло п'ять збірок. це ку року виходить одна збірка, і це вже п'ятий альманах, який присвячений одному з районів міста. І має назву Заріччя. Згодом ці учасники цієї студії стануть повноцінними письменниками, а також зразковому фольклорному ансамблю Зоряниця. Фольклорний ансамбль має звання зразковий, а він існує при школі мистецтв номер 5 імені Сергія Томащука. Це єдиний фольклорний. Колектив, де учасники це діти шкільного віку, і який відповідає всім критеріям і правилам фольклорного колективу, тобто стиль виконання, сценічний образ, автентичні українські народні пісні вони співають. А також прошу це рішення прийняти з технічними правками. Творч в пункті 3 творчому колективу літературної студії Олександрійський Бульвар, кома. Керівник Тере, Тамара Клюкіна а, в дужках псевдонім Ганна Ручай. Будь ласка, є запитання? Зове потенційний компліт роздання Катерина Сергіївна. Дореєструйте, будь ласка, Віч Надарович. Сам, сам має зареєструватися. Сам? Зараз, да? А у нее Саша да поможет. <говорит> <говорит> Саша да Саша Почекаем, честь. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую. Про відмову взяті на квартирний облік Ільченку СВ доповідає директор Департаменту житлово-комунального господарства міської ради Ольга Іванова. Доброго дня всім присутнім. Даним проєктом рішення пропонується відмовити у взяті на квартирний облік Ільченку Сергію Вікторовичу. Комісія підтримала даний проєкт рішення. Прошу вас підтримати. Будь ласка, є запитання? Немає. Ставлю на голосування цей проєкт рішення. Рішення прийнято. Про деякі питання щодо квартирного обліку. Це наше стандартне питання. Всі е, питання, які висвітлені в проєкті рішення, пройшли комісію. Зауважень е, пропозицій не було, тому прошу підтримати даний проект рішення. Запитання пропозиції до проєкту рішення відсутні. Ставлю на голосування. цей проєкт рішення. Прошу голосувати. Дякую. Дякую. Рішення прийнято. Про демонтаж тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності фізичні своєї підприємці Ряпало Людмили Матвіївни щодо розміщена на бульварі Михайла Грушевського в районі магазину Галіс міста Білосерко і Білосарківський район Київська область. Доповідає начальник управління містування архітектури міської ради Вадим Бублій. Доброго дня, шановні члени комітету, Пропонується даним проєктом рішення демонтувати тимчасову споруду для проваження підприємницької діяльності фізичної особі підприємцю Ряпалової Людмили Матвійни, що розташована по бульвару Михайла Грушевського в районі магазину Галіс, місто Біла Церква, Білоцерківського району Київської області. Всі процедурні питання тут були дотримані, пройшли всі обговорення, комісії. Дане питання тягнеться досить довго, тривалий час. І з даним проєктом рішення пропонується врегулювати це питання і що дасть змогу в майбутньому завершити реконструкцію бульвара Грушевського, яке було зупинено через наявність даних тимчасових споруд на даній території. Будь ласка, запитання до доповідача. Будь ласка, включіть, Павло, дідик, мікрофон. Доброго ранку всім присутні. Скажіть, будь ласка, ми відповідно до рішення бачимо, що власник встановлений. По рішенню ми надаємо повноваження щодо демонтажа комунальному, нашій комунальній установі. У мене питання, чому власник не може власним, із за власний рахунок і власними силами демонтувати даний об'єкт? Питання номер два. З якого року вони незаконно займають земельну ділянку? Кожен власник, маючи. Можна і повідати, так? Да. За все. Кожен власник має термін і можливість самостійно демонтувати е, тимчасову споруду. Вони про це були одноразово попереджені. І тут їх цілий ряд, і кожен з них там трішечки відрізняється по термінах, але в середньому, в 16-17 роки в усіх у них були закінчені всі дозвільні, документи, сервітути, паспорта прив'язки і тому подібні речі. От, тому вони всі були попереджені, вони всі в курсі, але відмовляються це робити самостійно. Якщо вони відмовляються це робити самостійно, у нас визначений порядок, згідно якого комунальне підприємство попереджає, виконує теж певні процедури, це все займає час і за бюджетні кошти це все демонтує. І потім люди мають право забрати свою власність у вигляді тимчасової споруди, якщо вони компенсують витрати на дані демонтажі. Зрозуміло. Тобто на протязі сім років їх попереджали про те, що. Об'єкти незаконно знаходяться на комунальній землі. І питання ще такого порядку. Кошти за ці сім років використання земельних ділянок стягували з них? Хто ці з них платив кошти? Ні. Ні. Ті, не? хто сервітути були закінчені і не продовжені, звичайно, що кошти вони не сплачували. Ну, Розумію. Щиро дякую за відповідь. Все. Будь ласка, ще запитання. Мы ставлю на голосование цифры. прошу голосовать. Решение принято. про демонтаж тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності фізичної особи підприємця Батенка Миколи Олександровича, що по бульвару Михайла Грушевського у районі житлового будинку номер 64 2 місто Білоцерко Білоцерківський район Київської області. Пропонується демонтувати тимчасову споруду для провадження підприємницької діяльності фізичної особи підприємця Батенка Миколи Олександровича, що розташована по бульвару Михайла Грушевського в районі житлового будинку номер 64 2 місто Білоцерко Білоцерківський район Київської області. Питання аналогічне попередньому. Будь ласка, є запитання? Ну, це на углу це буде. Ну, вони кутові, там перехрестя, відповідно, одна цифра відноситься до Грушевського, друга цифра до Ріслава Молода. Це як було прописано йому в рішенні сесії по встановленні Ну, Можливо. Ну, так воно пішло по документах, тому вже. ну... Будь ласка, ще є запитання? Я зрозумів. На п'ятачку так. Нема запитань? Ставлю на голосування цей проєкт рішення. Прошу голосувати. Прийнято про демонтаж тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності фізичної особи підприємця Грищук Лідії Олександрівни, що розміщена по бульвару Михайла Грушевського в районі магазину Галіс місто Біло Церкви Білоскіскерин Київської області. Пропонується демонтувати тимчасову споруду для провадження підприємницької діяльності фізичній особі підприємця Грищук Лідії Олександрівни, що розміщена по бульвару Михайла Грушевського в районі магазину Галіс. Місто Церква, Білоцерківський район Київської області. Питання аналогічне попередньому. Оскарі, є запитання? Немає. Ставлю на освободження цей проєкт рішення. Рішення не прийнято. Про демонтаж тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності фізичної особи підприємці Калінченко Людмили Ніонідовні, що розміщена по бульвару Михайла Грушевського в районі магазину Галіс, місто Церква Білоцерківський район Київської області. Пропонується демонтувати тимчасову споруду для провадження підприємницької діяльності фізичної особи підприємця Калініченко Людмили Леонідівни, що розміщена по бульвару Михайла Грушевського в районі магазину Галіс, місто Церква, Білоцерківський район Київської області. Питание логично по Пожалуйста, запитание. Я в ставлю на голосование цей практично. Пожалуйста, стоп. Можем заполнить? Заполнить, пожалуйста. Пожалуйста. Включить микрофон, пожалуйста. Сегодня мы демонтируем. Там в любом случае работает какое-то количество людей и получает зарплату. Но предлагали ли вы или вообще архитектура, ну, в первую очередь узаконить или в вторую очередь предложить другой вариант, где может малый предприниматель перенести свой бизнес, потому что сегодня найти рабочее место и оформить все документы э, по структурам не всем удается. Но есть Бюрократия большой, которая сегодня за собой тянет все равно какой-то расходов, и трудности оформления. А в другом случае люди более-менее уходят от темных э, без налогов, да, вот за то, что им легче без документов работать. Поэтому моя просьба как депутата, как члена виконавчего э, комитета мы должны вместе с вами защитить право нашим гражданам, которые сегодня кормят семью. Или предложим, предложим какую-то альтернативу, или как-то их выводим а, с другим методом а, на чистом а, и правильном направлении. Спасибо за внимание. Це питання прокоментувати? Так, давайте я дам відповідь на це питання. Це питання тягнеться ще з минулої каденції, це питання приймалося і на сесії, не продовжується до сервітутів. І коли це питання розглядалося, відповідно даним підприємцям було рекомендовано надання компенсаційних ділянок для встановлення тимчасових споруд. Заяви вони не подавали. Будь ласка, Берко Сергійович, включіть мікрофон. Дякую. З вашого дозволу. Просто на майбутнє, якщо у місті будуть десь вільні земельні ділянки, і можна буде установити там малу архітектурну форму, то я хотів би, щоб по цьому списку в першу чергу їм запропонували, може хто із їх якраз і первочергово, допустим, використав своє право і продовжував далі свою підприємницьку діяльність. Це так, коли архітектура буде розглядувати, якщо є альтернативи, і в подальшому, допустимо, якщо буде. А по-хорошому, я не знаю, ну, ми прекрасно розуміємо, що мала архітектурна форма це тимчасова споруда на якийсь определений час. Це всі підприємці повинні. Про це знати. Але ми розуміємо, в якому часі ми живемо непростому. І зараз ситуація стоїть, якби тільки підприємець вижив. Тому якщо буде у органів виконавчої влади пропозиції, то я хотів би, щоб цим підприємцям в першу чергу чергу дали альтернативу. Дякую. Тепер ми піднімаємо питання, що тут треба глобально розглядати. Дивіться, я ще раз кажу, що пропозиція була надання підприємців компенсаційних Ну, Не звертались вони до архітектури, не звертались. Питання тягнеться з минулої каденції сесії. Кажу, сесія прийняла рішення про відмову задоволення задоволені сервітута. Там були договори оренди, там були судові спори, наскільки я пам'ятаю. Ну, зараз мова йде. Дивіться, про реконструкцію цього о, питання стояло. Давались попередні договори сервітути, давали до початку реконструкції площі. Ми передбачаємо проведення реконструкції цієї площі з розширенням дороги проїжджої частини, в тому частині, бо там пробки на кругу, тому така ситуація. Ну і фактично, якщо з другого боку дивитися, є е, підприємці, які сьогодні ведуть законну бізнес, сплачують податки. Плачуть земельні все. і сьогодні цей бізнес не сплачує податки. Трошки ж нам дискримінаційно. З тих Ні. Діючих немає, всі. всі. Ні, ні, вони більшість з них працює. Просто що працюють, вони працюють без документів туди. і. Так. Будь ласка, ще є запитання? Немає. Ставлю на голосування цей проєкт рішення. Рішення прийнято. Каліниченко знову. Про демонтаж тимчасової споруди для провадження підприємської діяльності фізичної особи підприємця Лакізи Галині Петрівні, що розміщення по бульвару Михайла Грушевського в районі магазину Галіс, місто Біла Церква, Білоцерківська район Київська область. Пропонується демонтувати тимчасову споруду для провадження підприємницької діяльності фізичної особи підприємця Лакізи Галини Петрівни, що розміщена по бульвару Михайла Грушевського в районі магазину «Галіс» місто Біла Церква і Білоцерківський район Київської області. Питання аналогічне попереднім. доска есть записание. Ставлю на условия цепь Рішення Решение принято. Про демонтаж тимчасової споруди для провадження підприємської діяльності фізичного особипідмця Рудницького Віктора Андрійовича, що розміщення по бульвару Михайла Грушевського в районі магазину Галіс, місто Білоцерка, Білосиківський район Київської області. Пропонується демонтувати тимчасову споруду для провадження підприємницької діяльності фізичної особи підприємця Рудницького Віктора Андрійовича, що розміщена по бульвару Михайла Грушевського в районі магазину Галіс, місто Біла Церква, Білосиківський район, район Київської області. Питання аналогічне попередньо. Запитання. Митсу, не ставлю на усывание Решение принято. Про демонтаж тимчасової споруди для провадження підприємської діяльності фізичної особи підприємця Семеної Віри Олексіївни, що розміщена по бульвару Михайло Грушевського, у районі житлового будинку 64, дроб2, по вулиці Ярослава Мудрого, міста Білоцерк, Білоцьківський район Київської області. Пропонується демонтувати тимчасову споруду для провадження підприємницької діяльності фізичної особи підприємця Семенової Віри Олексіївни, що розташована по бульвару Михайла Грушевського в районі житлового будинку номер 64 дріб 2 по вулиці Ярослава Мудрого, місто Білоцерко Білоцерківський район, Київська області. Будь ласка, запитання Відсутні ставлю на голосування цей проєкт рішення. Рішення прийнято розгляд заяви товариства за межо відповідальності сільпофуд щодо надання дозволу на розміщення об'єкта зовнішньої реклами по проспекту Незалежності 138, міста Церква, Білоцерків, Білоцерківський район, Київська область. ДЖПС координати 49.78395, 30.18584. Пропонується надати дозвіл на розміщення об'єкта зовнішньої реклами, розпосюджуючи зовнішні реклами ТОВ сільпофуд. Терміном на 5 років. А саме спеціалізований двосторонній рекламної конструкції типу інформаційний вказівник з розміром рекламного поля 1,3 на 1,08 метра, загальною рекламною площею 2,8 квадратних метрів. По проспекту Незалежності 138, місто Білосерка, Біло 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 район, Київської області. З GPS-координатами, які були названі. Будь ласка, є запитання? Ставлю на голосування цей проєкт рішення. Прошу голосувати. не прийнято. Прорусить про заяви товариса Замори відправлення в соцпофуд щодо надання дозволу на розміщення об'єкта зовнішньої реклами по вулиці Київській, місто Біла Церква, Білоцерківський район Київська область. GPS координати 49.816335, 30.143104. Пропонується надати дозвіл на розміщення об'єкту зовнішньої реклами, розпосюджуючої зовнішні реклами ТОВ Сільпов Фуд терміном на 5 років. А саме спеціалізований двосторонній рекламної конструкції типу інформаційний вказівник з розміром рекламного поля 1,3 на 1,08 метрів загальною рекламною площею 2,8 квадратних метрів по вулиці Київській, місто Біло Церква, Київська область з gps координатами сказаними вище. Даний вказівник буде пропонується встановлювати на під'їзному на під'їзді до міста Білої церкви в напрямку міста з боку Києва. Доска, запитання немає. Ставлю насування, цей проєкт рішення. Рішення не прийнято. Про зміну адреси житлового будинку номер 16 по вулиці Кільцева в місті Біла Церква Київської області у зв'язку з зв його поділом на окремі об'єкти нерухомого майна. Пропонується змінити адресу житлового будинку номер 16 по вулиці Кільцева в місті Біла Церква Київської області у зв'язку з його поділом. У зв'язку з його поділом відповідно до договору про поділ житлового будинку. Пропонується блоковано житловому будинку загальної площі 66 квадратних метрів, що належить громадянці Вишомірській Ніні Васильівні. Присвоїти наступну адресу номер 16 вулиця Київська, місто Біла Церква Київської області, блокованому житловому будинку загальною площею 71 квадратний метр, що належить громадянці Біленко-Марії Євгенівні, та старостаної номером кінці 0189, адресу номер 16 а вулиця Кільцева, місто Біла Церква Київської області. Будь ласка, запитання їздить доповідача. Має ставлю на голосування цей проєкт рішення. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про встановлення тарифів на платні послуги, що надаються комунальним закладом Білосерківської міської ради, льодовий стадіон. Доповідає начальник управління з питань молоді та спорту міської ради Сергій Мартинов. Доброго дня, шановні члени нашого комітету, доброго дня, Володимир Григорович. З метою урегулювання вартості надання платних послуг комунальним закладам Білоцерківської міської ради «Льодовий стадіон на підставі економічного обґрунтування тарифів на послуги та з урахуванням аналізу регуляторних впливу просимо підтримати даний проєкт рішення. Тариф піднімається в середньому на 20%. Це найнижчий тариф по Україні. Будь ласка, запитання є члени виконавчого комітету? Немає. Ставлено голосування в цей проєкт рішення. Рішення прийнято про клопотання. Про присвоєння почесного звання мати України, мати героїні. Даний проект рішення передбачає подання клопотання до Київської обласної військової адміністрації щодо присвоєння почесного звання України мати героїна. Громадянці Коломієць Наталі Володимирівні, Солод Світлані Ярославівні і корбут Людмилі Анатолівні. Прошу підтримати. Так. Будь ласка, ще є запитання? Редакційна правка в 1 Київської обласної військової адміністрації. Київська обласна військова, Ага. Київської дякую. Романтично. Робот. Ставлю на голосування цей проєкт рішення. Прийнято про внесення змін до рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради від 29 березня 2023 року номер 244 про утворення координаційної ради з питань запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі, протидії торгівлю людьми та забезпечення гендерної рівності на території Білоцерківської міської територіальної громади, затвердити її склад та положення. Це технічне питання у зв'язку із зміною персонального складу осіб, що входять до складу координаційної ради. Прошу підтримати. Будь ласка, є запитання? Несіть, будь ласка, протокол. Катерина Сергійна, можливий конфлікт інтересів. Ставлю на осування це практично. Рішення прийнято закриття з наступного питання починається блок закритих питань, тому прошу залишитися в залі члени виконавчого комітету та доповідачів.